Планували будувати та реконструювати школи, лікарні, стадіони. Та з першими вибухами у лютому 2022 року на Дніпропетровщині, як і по всій країні, пріоритети змінилися. Стали до оборони та забезпечення армії. Лікували поранених, допомагали тим, хто через війну втратив усе.
Понад 300 ракет, понад 5 тисяч реактивних снарядів. Все це ворог випустив саме по Дніпропетровщині. Загинули 167 мешканців нашої області, понад 600 поранені.
Серед пріоритетів роботи обласної військової адміністрації підтримка війська та захист кордонів Дніпропетровщини.
200 ліній оборони, 50 кілометрів противотанкових ровів, 3 тисячі залізних їжаків. Передали військовим саме матеріали для будівництва блокпостів, саме для оснащення лінії оборони, одяг і спорядження для Збройних сил України, це забезпечення пальним і генераторами, це передані 40 автомобілів, це 3 тисячі одиниць спецтехніки, це продукти харчування, це медикаменти, це дрони, це старлінки.
Ще один напрямок – відкриття пунктів незламності в області.
Ворог руйнує енергетичну інфраструктуру, лишаючи нас наших базових потреб. В листопаді місяці був запроваджений проєкт Офісу президента «Пункти незламності». Нині в області працює 360 пунктів незламності, які облаштовані саме силами обласної військової адміністрації, а також громадами.
На Дніпропетровщині продовжують роботу 86% великих підприємств та аграрний сектор. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.